Ти шаришся в годинниках?
В мене мінус двадцять відсотків на Longines.
Powermatic вісімдесят, вісімдесят годин запасу. І ціна нормальна.
М.
Так, друзі, вітаю вас на YouTube каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про Longines. А, багато дискусій, багато суперечок, багато людей а, з одного табору, з іншого. А, я на стороні тих, хто хейтить. По-доброму, я б сказав би, немає цілі а, дійсно там, да, якось м- зневажити бренд. Це відомий бренд, дійсно. А, точно краще купувати Longines, аніж підробки там, да, і так далі, тому подібне, бо я знаю людей, які думають, що купувати там умовний Submariner категорії там підробка А А А плюс за там дві з половиною тисячі доларів. Це круто, ні, тут краще б купили Longines умовно, питань немає. Але фанатизм певний, він не має виходити за рамки адекватності, а, рамки реальних фактів, а, рамки реального розуміння, що відбувається в той чи інший момент з брендом і на чому та чи інша сторона намагається їхати і качати свою правду. Тому давайте сьогодні ми не будемо займатися цькуванням бренду, а я поділюсь своєю думкою на прикладі того, який вибір ви можете зробити і як ви можете подивитись на умовний бюджет якийсь. Візьмемо, давайте, дві тисячі триста євро. Да. дві тисячі триста євро нехай буде. Під різними кутами. Уявімо, що у вас є дві тисячі триста євро. Ви хочете купити а, годинник. А, вас цікавить якась історія, вас цікавить, щоб це був бренд, щоб він там, ну, можна було його приміряти. Оці всі тези, які там важко корелюються з мікробрендами умовно. Питань немає. І вам виносять Longines і розказують: слухай, я можу зробити знижку в деці, я можу те, я можу се.
У мене мінус двадцять відсотків на Longines.
Дивись, Conquest, сорок один міліметр, дві тисячі триста п'ятдесят євро на браслеті, дві тисячі двісті п'ятдесят на каучуку. Плюс-мінус неважливо, дві тисячі триста євро, Conquest, автомат, модифікована єта, дата, cool.
І починається оця історія. Історія про історію. Лонжин, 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 Лонжин. І ви думаєте, вау, дійсно, я там півміста обклеєного бачив. Цікаво, чому стільки реклами? Мабуть, мабуть, щось не зовсім так гарно, як здається. Але окей. І у вас є вибір. Ви купуєте цей Лонжин і йдете всім розказуєте, який ви придбали універсальний, крутий годинник з історією, бренд і все інше. Або ви визнаєте, що за модифіковану єта, за відсутність е, впізнаваного стилю е, і за наявність певного логотипу, який на фоні цього намагаються рознести, ви переплачуєте об'єктивно. І такий приклад я вам приведу з будь-якою моделлю Longines. І виходить другий консультант. Звати його пан Спільнота Хоролоджі. І каже вам: друже, дивись, якщо ти хочеш витратити цей бюджет, і тобі важливо ім'я, приналежність там до якогось, не знаю, конгломерату, щоб це була якась історія там про якість, приміряти різні варіації і так далі, тому подібне, дивись, що можна зробити. Можна отримати цікаві культові моделі від е, брендів того ж конгломерату, що й Longines, наприклад, Mido CERTINA. Давайте так зробимо. Отримати більше універсальності, отримати а, більший діапазон а, емоцій, і це вже ваш вибір. Обирати одну сіру доріжку або два різних життя на вашому зап'ясті з умовними Mido Certinою в тому самому бюджеті. Тобто ви замість одного Конквеста, наприклад, можете придбати собі Мультифорт, телевізор від Mido, суперлегендарна модель, в рази буде вона більш культова і впізнавана, а, аніж Conquest. А, купа варіацій, рожеве пі ві ді, титан, сталь, браслети, ремені, шкіра, каучук, що завгодно. Мій фаворит а, рожеве пі ві ді, дуже мені подобається, дійсно крутий годинник. А, і, наприклад, CERTINA ді ес Action Diver в титані. сорок з половиною міліметрів з синім а, монітором а, і синім безелем, чи тридцять вісім з половиною, наприклад, в чорному. Кому який там розмір, да, не питання. А, І ви такі думаєте, ага, а хто і де мене хотів трошки на «є» а, іменем і логотипом, замість того, щоб дійсно мені, особливо новачку, або людині, яка просто піддавалася е, оцій силі маркетингу і силі бренду, а, розібрати, що я можу з цим бюджетом зробити. І ви такі стоїте і розумієте, у вас оця, да, червона, синя пігулки. Одна Conquest сорок один міліметр на модифікованій E T A, сімдесят дві години запас ходу. А тут у вас за ті самі дві триста Mido Multifort в рожевому пі ві ді, просто шикарнючий годинник, dress, casual, спокійно. І CERTINA ді ес Action Diver в будь-якому хочете розмірі в титані, сертифікований ISO Diver. І це разом також оці самі дві триста, що й Conquest. І, до речі, обидва на паверматиках, а, запасом ходу вісімдесят годин. Це ті, хто люблять а, цифри, оцю всю історію, там, оці графіки, таблички, колоночки. Будь ласка, модифікована E T A сімдесят дві години, Powermatic вісімдесят. Любите таблички просто в кого там дещо більше, ну тут теж програли. Якось так виходить. А, і ви вже маєте самі собі, спокійно проаналізувавши, відповісти на запитання. Що я хочу? Я хочу націнку за бренд, а, посередній стиль або навіть його відсутність, відсутність універсальності. Чи я за ці самі кошти візьму два годинники, які закриють фактично все. Там до них ще на, на, на решту десь якийсь G-Shock докупили і, і, і питань нуль. Да? CERTINA – сертифікований дайвер в титані, різні матеріали, клас, відпочинок, дайвінг, снорклінг, що завгодно. І Мультифорт, стиль, каучук, рожеве пі ві ді. Ну, просто це перемикання дати неймовірне. Як, як взагалі ми існуємо в форматі того, коли це працює ось так? І це не момент, де ми можемо таке саме провести паралелі, наприклад, там з Rolex. Ой, типу, от там, наприклад, за Explorer він теж не супер же універсальний буде, він же і не дайвер, і там не те. Ми не візьмемо за ціну Explorer а, умовних, там, не знаю, дві омеги, там, Railmaster якийсь, да, там, чи якусь там Акватеру на каучуку і якийсь дайвер. Ми не візьмемо. Тому я й порівнюю те, що все одно стоїть десь поруч, А ще й знаходиться в одному конгломераті і має багато спільної бази. Бо питання умовних калібрів – це взагалі, як на мене, ну, болісна тема з точки зору того, що тут Longines, ну, не має нічого, чим можна хизуватись і на чому їхати в такому форматі ціни, особливо коли в умовній там моделі Spirit ти робиш настільки херовий браслет, настільки херовий браслет, що тобі має бути соромно ставити на нього ціну, там скільки, чотири з половиною тисячі євро, і розповідати щось там про історію, про історичність, при тому, що я вже взагалі мовчу, що ми вже тисячу раз про це говорили, що Zulu G M T, історичний взагалі перший G M T у світі, від Longines питань немає. Діди робили. Був квадратний. Тобі ж навіть всю цю історію використати нормально вони не можуть. Вони йдуть в круглі, бо є G M T Master два і треба якось іти в тренд. А Адемар бере свою історичну модель двадцятих років і робить новий Jump Hour. Топовий, просто неймовірний. Оце використання історії і історичних моделей, на чому можна їхати. Коли ти намагаєшся кричати про історію, але робити в реальному часі оце гівно, яке ти робиш, то не треба намагатись оцими логотипами і від, відкриттям під е, керівництвом нового S E O купи бутіків по столицям Європи нав'язати цю історію без реальних пояснень і прикладів. От і все. Бо Longines – це непоганий годинник. Але це а, трошки дорогуватий годинник для того, щоб нічого про себе не сказати. От і все. Розумієте? Тому, друзі, вибираючи годинник, аналізуючи якісь відео, чати, обговорення, а коли ви знову ж таки тільки долучаєтесь кудись, ви не знаєте, хто жартує, хто не жартує, де сарказм, де іронія, де не іронія, а, копайте трошки більше. Я сподіваюся, цей канал вам поможе оці розкопки проводити швидше, але знову ж таки глибше і розуміти фундаментальні речі, які ми намагаємось донести. Що багато брендів, і Longines в тому числі, перемудрили з цими посилами історії, бренду і всього іншого. Цього недостатньо.
І людина, яка розуміє, що в неї обмежений бюджет, я не хочу, щоб велась на лого, бренд і оці всі моменти. Коли є купа альтернатив і варіантів, де в рамках якоїсь моделі зібрати дійсно класний, цікавий, різноманітний, різносторонній сет. Тобто я вам показав приклад один з тисяч, які можна зібрати, знову ж таки, навіть в рамках Swatch Group за ціну одного конквеста. Розумієте? І цей сет там виявляється на трішечки дорожче, ніж умовний кварцовий гідроконквест. Розумієте? Тобто, ну якась трошки дікуха виходить. Дешевше або так же, як Conquest, там сорок перший, набагато дешевше, ніж там умовна варіація Conquest джі ем ті, там взагалі буде там шістдесят відсотків різниця у цього сету нашого, да, Mido CERTINA. Ну, або трошки дорожче, ніж кварцовий Conquest з безелем, який рухається, як начебто трактор завели, да, і кварц, і оці всі оці, ці мітки, цифри, оце все воно таке, знаєте, отакий Франкенштейн якийсь, насправді я не розумію. Захист заводної, сама заводна там ще на вісім сантиметрів стирчать. Ну, от, от воно, розумієте? І про це треба говорити. Тому що їхати на історії діди робили, чи у мене там якийсь вінтажний, ну, класно. Ти зараз приходиш в бутік, дивишся, отак береш одну коробочку Лонжина, ставиш, зліва ставиш коробочку Mido, ще лівіше коробочку CERTINA, справа а, ставиш коробочку е, Christopher Ward, ще правіше ставиш якусь коробочку там умовного Фарера, і бачиш, як оці по дві коробочки з кожної із сторін біля Лонжина просто беруть і влаштовують е, двохстволку. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Цьому великому видатному бренду. Да. Ось, тому давайте накидайте своїх прикладів, що б ви взяли за дві тисячі триста. Чи це один гідроконквест, точніше конквест, а, чи зібрали б якийсь сет, чи вам ідеально зайшов мною запропонований варіант. Цікаво буде почитати, що ви напишете в форматі, от у вас просто є дві тисячі триста, треба зробити вибір. Напишіть, що б ви купили, що б ви зібрали за дві тисячі триста євро. А я давайте серед усіх, хто напише е, коментар на цю тему, їх може бути необмежена кількість, виберу переможця і відправимо якийсь йому прикольний, цікавий, тематичний годинниковий подарунок. І, в принципі, не забуваємо про вподобайку, підписатись на канал, залишити коментар Взагалі, в підтримку цього відео, не тільки описати дві тисячі триста, куди ви витратите, це дуже важливо і дуже допомагає, друзі. Я сподіваюся, що, я сподіваюся, що ми тут подискутуємо, бо я чекаю тут фанів Longines в тому числі, безумовно. Е, але конструктивно давайте. Конструктивно, е, без агресії, по ділу. Це має бути цікаво. Я дякую вам, що ви дивились це відео. Бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей. І не купуйте Longines.